Тиждень за життя – така назва акцій, що відбулись у Івано-Франківську з благословення правлячого архієпископа Івано-Франківської архієпархії Кир Володимира. Акційний тиждень організували громадська організація «Івано-Франківський християнський рух за життя» та архієпархія Української греко-католицької церкви. У рамках акції відбувся спортивно-соціальний захід «Молодь проти абортів». До парку відпочинку дітей міста запросили міський комітет фізичної культури і спорту та міський центр «Спорт для всіх».
Це є спортивні забави, і відбуваються вони в рамках тижня за життя, яке наша громадська організація проводить, власне, починаючи з понеділка. Тиждень за життя ми проводимо в пам'ять про дітей, вбитих через аборт. І, власне, ми не випадково запросили до участі в цих змаганнях дітей. Діти – це наше майбутнє, це ті діти, яких оминула ця лиха доля, і вони мають життя, мають дар життя. Ми хочемо, щоб в Україні були саме такі діти, діти спортивні, діти, які б раділи життю, які б розвивалися нормально, які б не пили, не палили, не курили, не вживали наркотиків, вели здоровий спосіб життя. Ми, власне, за це виступаємо, тому що рух за життя – це не тільки боротьба проти абортів, це боротьба за життя у всіх його найкращих, найпозитивніших виявах.
У нас, як вже було сказано, завтра завершується тиждень, але ми починаємо рік за життя. Тому такі акції, я думаю, будуть мати логічне його продовження.
Комітет культури долучився до цієї акції, і в сьогоднішній програмі ми вирішили запропонувати на центральній алеї в парку перегони на веломобільчиках, тому що вже нарешті є перші прояви весни, і ми хочемо активізувати нашу молодь в першу чергу і активізувати мешканців міста до здорового способу життя, до рухової активності. І хочемо сказати, що найближчими вихідними знову будуть відбуватися різноманітні спортивні змагання, тому слідкуйте за анонсами на сайті міської ради, на е, програмах Івано-Франківськ спортивний, для того, щоб ви мали можливість все-таки покращити своє дозвілля і активно його проводити у вихідні дні.
У спортивних забавах на веломобілях взяли участь школярі та дошкільнята. Навіть організатори поганяли на випередки. Окрім емоцій, потішили і призи від міського спорткомітету, міського центру «Спорт для всіх», відділення Національного олімпійського комітету в області та навчальна християнська література.
Біля води зустрічаю, чисте ранок, сонце сяє,
Дев'ятий рік поспіль працівники житлово-комунального господарства Івано-Франківська відзначають професійне свято у спортивній атмосфері. Спартакіада з вибором улюблених видів спорту організовується на базі комунального підприємства «Муніципальний фізкультурно-оздоровчий центр».
Комунальники у нас традиційно вже проводять свої до дня свого свята, професійно проводять у нас змагання, і це радує. Але цього року, ви знаєте, ми в зв'язку з тим, що було до Дня міста зданий другий зал, у нас вже змагання, як говориться, буде по повній програмі. В одному залі великому, де ми проводили зимові чемпіонати, буде футзал, це велике поле сорок на двадцять. В цьому залі буде волейбол, в тренажерному залі буде армреслінг, в залі боротьби буде шахмати. І це в зв'язку з тим, що база розширяється, що ну, і міська влада, і депутати допомагають для того, щоб база наша міська розширялась, ці спартакіади будуть такі повноцінними і люди будуть мати від того радість.
У змаганнях взяли участь дев'ять команд складом по тридцять учасників. Готуватись до змагань заактивізував заступник міського голови Микола Саєвич.
Ми проводимо для того, щоб наші комунальні підприємства не тільки показали, що вони можуть працювати, а що вони можуть і відпочивати. Саме сьогоднішній день вибраний, тому що в цьому місяці був день комунальника, але на ті дні були такі несприятливі погодні умови, де комунальники повинні були би забезпечити життєдіяльність самого міста. І в той час ми вирішили відкласти наші, наш такий турнір змагання на сьогоднішній день. Сьогодні вже ситуація з погодою стабілізувалася. Хочу сказати, що це вже є дев'яті за ліком така спартакіада. Ми кожного року традиційно, і голова підтримує її, і дав вказівку, спеціальне розпорядження виноситься міським головою.
В спартакіаді беруть команди трьох найбільших комунальних підприємств – це «Водоекотехпром», «Теплокомуненерго» і «Електропастранс». Також бере єдиний команда єдиного розрахункового центру і департаменту комунального господарства і транспорту та зв'язку.
Міська організація фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» взяла на себе організаційні обов'язки та вкотре підняла популярність здорового способу життя серед працівників комунального господарства.
Друге місце у нас місто Калуш, у зв'язку з проведенням сесії міської ради немає. І перше місце запрошуємо Віталія Матешко, місто Івано-Франківськ. Серед районів. Третє місце Рогатинський район.